Ну, пані Віро, ну звідки ви всі ці анекдоти знаєте?
Юрій Косач, ну звідки ми би знали про його витівки, якби не від Костюка?
Костюк зробив неймовірну річ.
Воно дуже легко читається, просто неможливо випірнути з цих спогадів.
Є новелі і старелі, старелі читати не треба, а от нове треба все читати, а я пишу от теж по-новому.
Він досліджував Винниченка, досліджував Хвильового. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні наша розмова буде стосуватися ще однієї постаті, важливої постаті, постаті в контексті мистецького українського руху, в контексті таборів ДІП, одного з еліти тогочасних інтелектуалів, які, ну, власне, через ці табори, через в другій хвилі еміграції рухалися за кордон і, врешті, продовжили писати, творити українську літературу вже на американському континенті. Ми будемо говорити про Григорія Костюка. Закликаємо підтримувати наш канал, підтримувати нас на Patreon та Youtube, ставити лайки, стежити за нашими анонсами і брати участь в обговореннях, коментувати, оскільки це дозволяє краще бачити український контент в мережі. Отже, Григорій Костюк, який прожив е, фантастично довге і дуже різноманітне життя, так, він е, народився в тисяча дев'ятсот другому році, і його життя тривало аж до дві тисячі другого року, тобто фактично сто років майже прожив Григорій Костюк. Він літературознавець, е, він е, залишив досить багато досліджень про окремих українських письменників, він досліджував Винниченка, досліджував Хвильового. В видавництві «Смолоскип» ще на американському континенті наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих він разом з Юрієм Шерехом Шевельовим уклали власне п'ятитомник Хвильового. Це було вперше. І вперше вже після того, як про Хвильового хотіли, як Хвильового хотіли замовчати, так, після тридцять третього року. Григорій Костюк досліджував історію української літератури і мав цілий цикл радіопередач про історію української літератури на Радіо Свобода. І так само він автор чи не найкращих спогадів, які, ну, унікальних спогадів, бо вони охоплюють літературний процес в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, а потім на еміграції. Тож ми сьогодні поговоримо найперше про його спогади, хоча, звісно, це постать, яку неможливо, про яку неможливо розказати лише за один, за одну розмову. Ну, але що ж такого унікального в цих спогадах, чому нам важливо говорити про зустрічі і прощання, так вони називаються. Крім того, що вони охоплюють ніби два періоди, от підрадянський період і далі вже еміграційний період. Чи є там ще якась особливість, про яку варто згадати?
Коли мене інколи журналісти питають на якихось інтерв'ю: ну, пані Віро, ну звідки ви всі ці анекдоти знаєте? Я чимненько кажу, ну, зі спогадів, переважно Костюкових. Отже, коли наприкінці вісімдесятих років минулого століття зустрічі і прощання привезли до Києва, їх читали, от їх передавали, ну, в буквальному розумінні з рук у руку. Два товстелезні томи, але надовго не давали, бо всі хотіли читати. Відкривалася якась цілком нова, цілком незнана нам епоха, якісь незнані нам ландшафти. Костюк зробив неймовірну річ. Він такий от літописець, ну, окрім дуже доброї пам'яті, все-таки він вів якісь записи, якісь записи він, якісь щоденникові записи він зберіг. Отже, зустрічі і прощання – це про Київ, ну, починається з київських, ну, його дитинства на Поділлі, його навчання в Київському університеті. І ось Григорій Костюк, студент Миколи Зерова, Павла Филиповича.
Ну, він, власне, перераховує своїх викладачів, так?
Він Так, він про них, він про них дуже цікаво пише. Він дружить з своїми колегами по навчанню. Серед його добрих приятелів Григорій Косинка, серед його добрих приятелів Борис Тенета, це от середовище Ланки. Він згадує про останні зустрічі з ними. Я люблю цю історію, це така історія про професор, про те, що професорові треба, професорові на філології треба бути обачним. Ось ця історія. Григорій Костюк був, він, він був налаштований на науку, він багато працював. Натомість Григорій Косинка, рано заживши письменницької слави, Косинка фантастично якось там читав свої новели на пам'ять, він був неймовірно популярним. І ось Косинка, на відміну від Костюка, Київський інститут народної освіти, тобто університет, так і не закінчив, тому що він не зміг скласти іспит з української літератури професору Миколі Зерову. Косинка вже себе бачив письменником кращим за Зерова, ну але на іспити ж треба ходити. І ось коли він взяв білет, в якому було написано жанр новелі, за тим правописом. Косинка поняття не мав, що така новела, хоча новели він якраз і писав. Ну, так теж буває, коли питають, для чого потрібна теорія літератури, чи письменникам треба теорія літератури, ну, комусь вона треба, письменникам, може, і не конечно. Але от взявши, зробивши спробу говорити з Зеровим про ту саму, про жанр новелі, Косинка почав розповідати, це він сам же потім і переповідав друзям, а друзі переповіли це в мемуарах. Косинка почав розповідати про те, що є новелі і старелі, старелі читати не треба, а от нове треба все читати, а я пишу от теж по-новому. Ну і професор його послав розібратися, що таке жанр. Обурений Косинка так більше й не повернувся. Ну, тут питання, чи треба, коли, коли тобі складає іспит поет, чи можна його гнати з іспиту, а раптом він потім стане дуже видатним і осоромить тебе в мемуарах.
Ну от, але Костюк якраз дуже гарно відгукується про Зерова як про викладача. От він там порівнює нього, спочатку він там про кількох викладачів, а потім про кількох з таких от студентів своїх, власне, друзів. А так от про Филиповича він каже, це був дуже методичний, такий дуже вправний професор, дуже інформативний, але от Зеров, він був натхненний, він це от так, так, і його всі там слухали, хоча він, значить, Зеров не намагався якось е, з, там, з патріотичних міркувань там, культуру, українську культуру підносити, возвеличувати.
Він богував, як казав Бланкович.
Він якраз сказав, що от щось він віддавав належне, що отут тут є сильне, а тут немає сильного. Так? Тобто він давав таку адекватну е, картину, так? Тобто він е, власне говорив правдиво про літературу і дуже натхненно. Так? І це насправді дуже всіх налаштовувало, і всі ходили в, на підтримку Зерова, і всі ходили, захоплювалися. От, так що це дуже цікаво. З іншого боку, там можна, він же ж контактував, це не тільки середовище там тогочасного інституту народної освіти. Він, до речі, ще перед тим в Кам'янці побував, то в Кам'янецький період, тоді київський період, далі харківський період. От, і це не тільки університетське середовище, бо він же ж там е, намагається е, контактувати із іншими літераторами. От, мені от якраз з Багряним епізод е, згадується, <laughs> дуже цікавий, він іде і дивиться, значить, чоловік ловить рибу. І Костюк каже йому, от на що ви це робите? Тобто, ну, це ж абсолютно підступно. От ви, ви берете, значить, хапаєте на гачок е, цю морську істоту, е, потім кидаєте її повільно подихати в, значить, відро. Ну, от, і навіщо ви це робите? Ви ж не будете її їсти. Ну, словом, переконав Костюк Багряного, Багряний покинув, значить, е, покинув цю вудку, е, і вони пішли просто далі читати.
Ну, вони пізнали одне одного як письменників і порозумілися.
Так, бо тому що він, він запитав, а ви, ви не той Багряний, ви хто? І от я Іван Багряний, а ви не той Багряний, який оце написали, там написав поему «Комета», здається. Так, так, той. А ви не той оце, значить, Григорій Костюк, який там е, виступав, так, так, пише, пише оці от е, дописи критичні.
В житті революції. <laughs> Рецензії, так.
Так. І вони так познайомилися, і далі, поки, поки була змога, то вони е, колегували, хоча е, Костюк в двадцять дев'ятому перебрався до Харкова, та, в принципі, і Багряний перебрався, але Багряного арештували вже в Харкові в тридцять другому і зник.
І далі оця, та, далі Костюк, от, оця київська доба, потім харківська доба, знов-таки він опиняється поруч з Хвильовим, він опиняється, це вже тридцятий рік, він опиняється в середовищі, ну, двадцять дев'ятий тридцятий рік, він опиняється в середовищі Пролітфронту.
Так, так, це, це
Він дуже цікаво описує, і якраз про це, ну, може, найменше спогадів про раніші двадцяті роки, коли Смолич написав більше, про це вже взагалі боялись написати. І ось його причетність до цього пролітфронтського середовища, і тридцять четвертий рік, вбивство Кірова і розстріл Косинки, тобто його найближчих друзів арештовують за цим процесом Кірова, як, як, як людей, та, які, які нібито хотіли вбити більшовицьких вождів.
і самогубство Тенети, самогубство, та і
І тоді от Костюк поводиться так, як, як пробували поводитися багато тоді хто, і, і скажімо, Борис Гнатенко Давидович, тому вдалося теж от якось уникнути найгіршого. Він їде в далеку, на далеку російську північ, і там він, там він працює, зрозуміло, не за фахом, але там він зустрічає багатьох втікачів з України. І це от така мало, мало нам знана, така от, ну, як її назвати, історична чи соціологічна якась така навіть от проблема, як люди от намагалися, от така хвиля такої непомітної, ніби неофіційної еміграції, така от втіка, втікачі туди на, на, на найдальші російські кордони, на російську північ, тобто краще поїхати самому, ніж тебе туди повезуть етапом, поведуть етапом. І врешті Костюк не витримує, повертається, от, ну як, повертається, ну як це назвати, ну відпустку повертається в Україну побачитися. І його одразу ж арештовують, і далі, далі Порівняно короткий термін, ну, порівняно короткий термін, шість років ув'язнення, і виходить він трохи раніше, і ось перед початком війни він є вільним.
арештовують. Ну, тут якраз це якраз ті, тим пощастило, кого рано е, арештували, так вийшло. З тих, що їх поарештовували тридцять другий, там тридцять четвертий роки, вони дійсно встигли, коли пішла оця велика хвиля з розстрілами в тридцять сьомому, вони вже були в ув'язненні, в засланні.
Ну, по-різному, по-різному, Зерова теж тридцять четвертого арештували, тобто тут там по-різному було, але ну, Костюк ще був мало помітним, крім того, він ще, він ще ж не був, ну, він не був аж так добре знаним.
І,
Ну, в кожному разі, я взагалі вважаю, що там ще якось і карта як лягала. І ось перед самим початком війни він звільнений, він повернувся з ГУЛАГу, і далі він належить до тих, от ми вже про це багато говорили, знов-таки, він належить до тих, хто не захотів лишатися в сталінській,
так, і перебрався.
в сталінській державі. Оте, ну, це, це той порух, який пояснив у знаменитому памфлеті, чому я не хочу повертатися до Радянського Союзу, Іван Багряний.
Угу.
І ось Костюк опиняється в таборах переміщених осіб.
І це починається другий том. <laughs> Другий том спогадів, він потрапляє в табори переміщених осіб.
Так. Тому що він мешканець планети ДіПі, він нарешті якось входить в це вже середовище, знов-таки інтелектуальне, елітарне середовище. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році народжується його син Теодор, і хрещеним батьком Теодора стає Юрій Шевельов. Отже, Шевельов з Костюком куми, ну а куми – це в українській традиції щось таке дуже важливе.
Куми, так, так. Українська.
В кожному разі,
І трошки гумористичне, я б сказав.
так, в кожному разі, в кожному разі Юрій Шевельов і Григорій Костюк зробили разом, втілили дуже багато е, проєктів інтелектуальних, видавничих, наукових. Костюк, власне, не так в мистецькому українському русі, як уже за океаном. Костюк створює і потім кілька десятиліть очолює Організацію українських письменників «Слово».
Так, це така от досить велика письменницька організація, справді дуже важлива структура, яка ще в п'ятдесяті роки виникає, от і ставить собі за мету дійсно групування і підтримку українських письменників, там, які потрапили за кордон. І Там навіть ті, хто не живуть у США безпосередньо, так, а там в Канаді, в Європі і де-інде, от вони можуть належати до цієї. Це така міжнародна, велика така потужна е, організація. Е, і, е, ну, а на початках це просто от для підтримки. Вони щойно приїхали, хтось емігрує, знов приїжджає, і вони намагаються разом е, просто підтримувати одне одного, а потім вони почали видавати вже і збірки, е, от і ну, там перші збірки, скажімо, Тарнавського, Бойчука, тобто Нью-Йоркської групи, це також вийшли за підтримки, значить, організації «Слово». Така досить потужна організація, можливо, про неї і варто і окремо поговорити. Але Костюк стає серед її засновників.
Ну, Костюк був одним з, ну, фактично він був про, ну, він був там промотором, що називається, він, він потім довго очолював цю організацію. І Григорій Костюк робить дуже багато е, тої роботи, яку, яку, саме, яку не можна було відкладати надалі, яку треба було робити саме тоді. Е, Костюк вивчає, описує, формує архіви, він опікується спадщиною Володимира Винниченка. Та, ми втратили садибу Винниченка Франції, але ми принаймні маємо його, його архіви, його рукописи. Дуже можна писати такий окремий текстологічний детектив про те, як збиралися матеріали для видання, для цих академічних видань. Може, найзнаменитіше видання видавництва «Смолоскип» у США – це отой бірюзового, яскравого, такого гарного кольору п'ятитомник Миколи Хвильового.
Ну, там, якщо чесно сказати, то там чотири томи – це, власне, Хвильовий, а п'ятий том – це матеріали про, але в п'яти томах, так.
Так, але, але так, це матеріал, але все от таке, ну, воно зроблено за принципом академічного видання, і вони, вони зібрали те, що потім уже не можна було, не можна було би зібрати.
Так, так, абсолютно.
Давай уявімо, уявімо їх як таких от охоронців пам'яті, як таких от архіваріусів, адже все розпорошене, рукописів Хвильового в Україні немає, Хвильовий заборонений, все нищиться, нищиться навіть те, що, як ми зараз знаємо, нищилися навіть ті книжки за спеціальними цензурними вказівками, які були в академічних бібліотеках. І ось Костюк починає шукати матеріали про Хвильового. Раптом озивається з Австралії сестра дружини Хвильового Дар'я Гащенко, сестра Катерини Гащенко, першої дружини Хвильового, і відкриває цілий невідомий факт біографії. Десь з'являються Десь якось якимось там, ну, якось, якось з'являються ці журнали. Я, я от часом не можу зрозуміти, ну так складно зрозуміти, як вони змогли вивести так багато журналів, книжок, адже фактично для академічних видань їм не бракувало матеріалів, при тому, що в них не було зв'язку з Україною, не було зв'язку з Києвом і Харковом, майже не було.
Ну, ну це просто, це просто була велика хвиля еміграції, і це була досить інтелектуальна еміграція, скажімо так, на відміну від там, ну, найпершої економічної.
Ну, зрозуміло, від, від економічної, так.
Оця після Другої світової там досить багато е, ті, дійсно, які не хотіли бути в радянській державі залишатися, вони їхали, ну і всі мали, я думаю, кожен мав якусь валізку з е, паперами, і отак крок за кроком. Звичайно, це не все вдалося, але, тим не менше, досить потужно е, дійсно обернулося можливістю і досліджувати, і, ну, от він окремий розділ, просто він розказує, як він, е, ну, от ці Винниченкові е, архіви і так далі, як, як з цим е, все відбувалося. От ми, в принципі, можемо почитати, як воно було.
Так, і знову ж, ну, що роблять люди, опинившись на еміграції, так би мовити, підсумувавши один період життя? Ну, емігранти завжди починають, коли є змога, писати спогади. Українська еміграція не виняток, спогадів написано дуже багато. І знов-таки, вони різної вартості є, є кращі, є гірші, переважно колишні військовики, не аж такі вмілі мемуаристи. Але в кожному разі якраз це друкувалося в збірниках «Слово». От подосі є, подосі є от деякі дуже важливі тексти, яких, які можна знайти тільки в збір, костюківських збірниках «Слово» і більше ніде. То інша справа, що ми маємо це перевдавати тут і, тут і тепер, але, але поки що, поки що до академічних видань не так ще доходить. І отже, воно, воно оцифровано, воно є на цьому сайті Діаспоріана доступне, це теж важливо. Тобто Григорій Костюк, принаймні, коли йдеться про Винниченка і про Хвильового, от він зробив це дуже, ну, дуже скрупульозно. З Костюком багато спілкувалися якісь гості з України. От це, ця прегарна історія про те, як українські дипломати з ним спілкувалися. Були дипломати, які шукали починати. Були навіть випадки, ми тепер уже знаємо, коли в дипломатичній пошті перевозили деякі нелегальні видання, дипломатична пошта не перевіряла. Ну, не, як правило, як прав, як правило, недоторканна, хоча, хоча люди теж ризикували потроху, тому що ну, радянська, радянська цензура ніколи не, не передбачувана.
Недоторканна, так.
Ну і, звичайно, з Григорієм Костюком зустрічалися, от з Костюком і з Шевельовим зустрічалися, знову-таки, молоді шістдесятники. Костюк влаштовував якісь там вечори, зустрічі. Це те, що те, що давало змогу вже якось ділитися, на, ділитися надбаними скарбами. Адже і деякі книжки щось там читали, і шістдесятники знали. От я, я випадково можу, ну, біографічно прокоментувати один епізод. От Костюк розповідає, як приїхала до Штатів делегація, в якій був Степан Крижанівський. Степан Крижанівський – український літературознавець, поет. Крижанівський був студентом Григорія Костюка. Костюк недовго був викладачем, його вигнали з викладацької роботи на початку тридцятих. І ось він був дуже радий зустрітися зі своїм колишнім студентом, він його повів, там, показав йому архіви, знов-таки. Костюк, звичайно ж, не знав про те, про що ми знаємо зараз, про те, що Степан Крижанівський був дуже діяльним сексотом. Ми знаходимо його доноси в багатьох справах Бажана, Хвильового. Тобто такі, такі перегуки, так би мовити, перегуки доль, перегуки от таких от історичних, дуже, дуже складних, складних арабесок історичних. Костюк тривалий час не мав ніяких контактів з Україною, і їм, до речі, їм пропонували, от коли вже шістдесятники їздили, їм пропонували приїхати до радянської України, але вони не ризикували, вони боялися це робити, вони боялися ймовірного арешту. Ну, так чи так, чи мали вони підстави, хто його знає, може, може і мали. В кожному разі це, це досить, ну, досить, досить ризикована була така, здається, Віра Вовк їздила, ще хтось їздив, але переважно Луцький, Юрій Луцький працював у нас в бібліотеці якраз тоді, коли її підпалили в шістдесят четвертому році, але переважно вони справді не довіряли радянській, радянській системі. Тим більше Костюк мав табірне минуле і повторювати його не хотів. Отже, ці спогади таким чином показують і харківську добу, і київську добу. Більше того, Костюк розповідає про літературний, культурний, мистецький процес уже в американській еміграції. Костюк, от Костюк якраз дуже, як би це сказати, він людина, яка вміє контактувати, він людина, яка вміє, яка, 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 людина, яка не, не продукує конфліктів, так би мовити. І таке враження, що він спілкувався з дуже багатьма.
І це так само дуже яскраво, тому що ну, от він, наприклад, він про багатьох там такі сельветки він робить, там то Осьмачка і так далі, і так далі.
Значить, Юрій Косач, ну звідки ми би знали про його витівки, якби не від Костюка. А, і він дає от інформацію так стисло, добре подає інформацію про цю людину, а потім якийсь яскравий спогад, якийсь діалог, якась от там витівка та чи, чи щось таке. І е, тому це все дуже сприймається жваво, дуже легко читається, просто неможливо випірнути з цих спогадів. Е, і ну, чудово, що є такий, є така книга, є таке, е, така можливість от так помандрувати е, в літературу від двадцятих, ну і е, десь аж до другої половини двадцятого сторіччя.
І в фіналі вже другого тому Костюк звертається до своїх літературних ровесників. Він, до речі, от на відміну від багатьох, знов-таки, от для мене дуже прийнятна і зрозуміла ця позиція, в нього немає цього такого різкого політичного протистояння з радянською Україною. Він не звинувачує, скажімо, Юрія Смолича. Він говорить, що добре, що так, Смолич багато чого не домовляв, щось, пере, пере, щось трошки там підтасовував факти. Але Костюк вважає це, і він це добре доводить. Я вже колись згадувала в наших розмовах цю історію з листом Максима Горького, який заборонив публікувати його роман українським наріччям, ну, такий яскравий вияв цього російського шовінізму. І Костюк говорить, що ну та, Смолич, у своїх мемуарах вже він пише, що Смолич лише згадав, але він Смолич якось так, що він там не пам'ятає там стилістичний ключ, Горькому не сподобався, він нічого такого не мав поганого. Він каже, ну Смолич же розумів, що є, що це є журнал Вапліте, є в бібліотеках, що цей лист опублікований і все це пояснено. Смолич дає, ну, що називається, підказку. Він вірить в те, що колись прийде час, коли можна буде, ну, чесно про це сказати. Інакше б його розповіді про неспокій не вийшли би, не з'явилися би до рук, і ми б ніколи не знали того всього. І Костюк закликає своїх, всіх своїх ровесників написати мемуари.
Ну, власне, він просто чітко бачить, Григорій Костюк при цьому чітко бачить винуватця всіх цих бід. Він має абсолютно таку антиросійську, антиімперську позицію, антирадянську, і цього він постійно дотримується. Тобто він бачить, хто, власне, винен найбільше. Ми хочемо запитати вас, наші шановні глядачі, глядачки, слухачі та слухачки, чи ви читали спогади, і тут йдеться не про спогади Григорія Костюка лише, а взагалі спогади як жанр. Які спогади на вас, можливо, вплинули найбільше та зробили якесь враження? От, будь ласка, в коментарях поділіться, чи цей жанр вже потрапив в коло вашої уваги.
А чи можемо ми поруч з Шевельовим і Костюком назвати е, цікаві мемуари от, з американського боку?
Ну, мені здається, що нам треба окремо поговорити про мемуари Докії Гуменної, так? Тобто вона...
Ймовірно, це жіночі мемуари, і там, та, там, так, і там є, там ця жіноча точка зору, вона інакша.
І вона теж з двадцятих і далі. Дар Евдотеї. Так.
До Дару Евдотеї ми ще повернемося.
Я думаю, що це.